Друзі, доброго дня. Сьогодні п'ятниця. Просили мене електро зняти. Значить, зараз 4 машинки знімемо Kia Soul. Три машинки на повній комплектації. Всі в рідній фарбі, до речі, і одна Зоя, скажімо так. Зараз покажу. Цінники є, все, інформація є. Всім гарного перегляду. І в другій половині відео будуть там бюджетні машини теж. Дивіться, гарного перегляду, гарних вихідних і на зв'язку, друзі. Так, і почнемо. Да-да, з мікрофоном все нормально. Минулий раз мікрофончик виключився. Значить, друзі, почнемо з цієї красуні. Дуже красивий колір при заході сонця. Повна комплектація, тобто все, що може в них бути. Парктронічки, бачу, є. Ну, само собою, до речі, дуже гарна гума, тут зимова. Як новенька. Тормозні диски як нові, тут пробіг просто дивує. 2018 рік авто і 18 тисяч пробіг. Значить, 33 батарея, тобто 30 80 кВт. Вартість тут є і номер двигуна, номер власника, <laughs> вибачаюся, видно. Більш детальна інформація, ви будете, звісно, телефонувати, безключовий доступ. Гума і тут нова, і тормозні диски як нові. Ви будете телефонувати до власника більш детально. Значить, так, пройду по кругу. Ну, зараз пройдемо. Значить, покажу і в салоні авто, щоб ви розуміли, що це за авто. Ну, тут стан, двері, до речі, відкриваються, як в новій машині. Навіть ще завіси не розроблені добре. Ну, тут видно, який стан, ну, але ж який тут може бути стан, як тут 18 пробігу. Самі розумієте. Тут, до речі, тут реально видно, що навіть от це не поцарапане, це не поцарапане. Тут просто, можливо, від хімчистки чогось біле, їх треба начорнити. Сидіння тут теж, ну що в нього хотіти? Ну, нове сидіння. Нове кермо, до речі. Реально як нове. Ну, заводити і кататися ми ними не будемо, тест-драйву робити сьогодні. Тим більше вже вечір наближається. Тут і вентиляція сидінь, і, ну, більш детально я чесно не розбираюся в електричках і в їхніх комплектаціях. Повна комплектація, все, що може бути, так озвучив продавець. Підігрів, до речі, задніх сидінь. Ну, реально стан, ну, немає слідів зношення. Єдине, бачу, немає полочки в багажнику. Ну так, все дуже файнютко. Все дуже файнютко. Значить, ну що тут? Тут теж ж, ну, все файнютко. Значить, гарно, класно, більш детально.
Ви зможете продавця знати інформацію. А камера заднього виду тут є? Камера заднього виду є так же само. Ну, ви побачили. Авто реально дуже цікаве. Ага, тут от вам є він-кодик. Ну, стан дуже шикарненький. Значить, ці авто проїжджають літом десь в районі, ви кажете, 3... Скільки? 300. Зимою десь 200 з копійками, да? До 200. Зимою до 200, літом 3 сотні кілометрів, 300, тобто. Далі такий чорненький Kia Ceed. Йдемо, о, вже є цінник. Теж і... Ой, Kia Soul, вибачаюся, вже заговорився. Привик Ceed знімати на ринку. Kia Soul, друзі, електро в даному випадку. Значить, цей 2017 року. Власник один в цих чотирьох машинах і номер телефона бачите, кого цікавить. Теж 33 батарея, 80 кВт, 68 тут пробігу, 11700 вартість. Теж пробіг, як не крути, то крутий, скажімо так, пробіг, цікавий пробіг. І подивимося зараз по салону машинку. Теж вона на такій самій комплектації має бути. Безключ є. Ну і стан, я б сказав би, теж нормальний. От, можете порівняти, що 18 кілометрів, що 68 заявлений. Ну, він код є. Більш детально перевіряйте. Бачите, вже від ремня вже трошки тут і підтерто, а в ці перші не було підтирань. Кермо в оригіналі. Салончик гарно виглядає, потолочок в нормі. Так. О, тут є полочка. Так, камера отак стоїть з заднього виду. Тут є полочка в цій машинці. Є такий ковричок прорезинений. Ну і є тут якісь переноски, розетки, зарядне.
І звичайні зарядки в домашніх умовах.
Є швидкісні і є звичайні зарядки в домашніх умовах. Так, значить, ця трошки ще має наклейки, це все можна забрати. Це заводський окрас, Володя, що зверху металік сірий, тут білий. Це так заводський окрас авто?
Це біле заклеєний. Наклейка знімається і буде сіра. Вся.
А, тобто колір машини, друзі, от видно. Такий, такий. Це все заклеєно. Ну це не буде, взагалі не буде ніяких царапок, скажімо так. Це взагалі тут дуже файно, тільки треба професійно і нормально його зняти. Так. Значить, 2017 рік, така ж сама батарейка. 80 кВт, тут 70 заявленого пробігу, 11400 вартість, номер власника є. І дивимося цю машинку. Це на таких дисках. Ну, так вона виглядає. От вам на вибір три автомобільчика. Зараз подивимося по салончику. Без ключ є. Ось такий колір авто. Тож, я б сказав би, все акуратно. Єдине, от вже по сидінню реально видно, що тут трошки більший пробіг, вже шкіра трошки там має якийсь зморшок більше, але пошкоджень ніяких немає. Значить, кермо трохи зверху хтось так серйозно рукою йорзав, можливо, з кольцом має притертість. Ну, а так в загальному все ж те саме, я б сказав би. Так. Ці наклеючки тут присутні. Ну, вони зверху пленкою підклеєні. Коротше, всі авто в рідній фарбі. Так, як нам сказали, полочка теж є. Так. В кожному авто є зарядки, так? Чи ні?
Да, в кожному є, просто тут вони.
Да. В кожному є, просто тут вони десь лежать. Ви просто забрали їх, вийняли, але в кожній машині є свої зарядки. Ну, значить, от таких три вам.
Кожного автомобіля комплект дисків з резиною.
Літніх, типу.
Да.
Ще. І плюс до кожного автомобіля ось цих Kia Soul є комплект дисків з резиною. Плюс. Вони на зимовій гумі. Ця машинка перша, що 18 пробігу, сіренька, вона взагалі там нова зимова гума. Ну і плюс до всіх є. Тут теж зимові гуми. Є таких три автомобільчика. І далі ще є така Renault Zoya. Чи Zoya, як вона правильно звучить. Легкосплавні диски, така чорненька, до речі, тільки що мене нею катали. Приємна машина. Значить, вона літом їде, гума хороша зимова. 160, десь 170, да?
Від 160 180.
Від 160-180 літом, а ну зимою, звісно ж, менше.
120, 130.
120-130, плюс зрозуміло, що від ритму, чи на екорежимі ви будете їхати, від цього залежить. О, тут 92 пробігу, так?
Так.
92 пробігу, от що на щитку.
Навігація, камера, подогрів сидінь,
Навігація, камера, підігрів сидінь,
датчик світла, датчик
датчик світла і дощу.
саме
Теж є комплект коліс додаткових літніх. 2015 рік, батарея 23, да, чи вона 20, як вона правильно знає, 68 кВт, 92 пробігу, 6900. До речі, це в оригіналі бачу. А зараз ще підкапотний простір покажу вам. Зараз пройдемося. Ну, от така Зоя. Рено Зоя. Рено Зоя теж в оригінальному окрасі, да? Так, в оригінальному. О, хтось її закрив. Ладно, полка там є, бачу в багажнику. Тканинний тут салон. Ну, більш детально вам власник надасть інформацію чи фото. Так, значить, капотний простір. Почнемо з цієї біленької. Ну що, тут все файно. Що тут скажеш? Тут все файно. Ніяких претензій немає. Візуально все чисто, все класненько.
Кожне авто має документацію про пробіг і сервіс.
Ага, кожне з цих авто електро, що ми дивимося в даному випадку, має підтвердження пробігу, так? Документи по сервісах все є. Друзі, так що все надасться, кого реально буде цікавити. Значить, чорненький сол. Теж, ну що я скажу, тут все в адекваті. Так, пройдемося, щоб ви розуміли, що за авто. Пробіги тут реально дуже класні.
З такими би пробігами були б всі машини, то було б чудово. Так. І ця дуже красива і колір класний, просто вогонь. Тут реально стан нової машини. Ну і звісно, тут все в оригіналі, що тут можна хотіти, як то кажуть. Тут все в оригіналі. І реально виглядає класно.
Вона буде так само, якщо розклеїти цю, такий самий колір.
Ну і до речі, виходить, щоб ви розуміли, оця машинка, що обклеєна, так? То якщо її розклеїти, то от буде такий колір. Тобто красивий дуже колір. Ну, от, друзі, таких 4 варіанти. Номер телефона є, якщо треба. Ви телефонуєте, більше інформації. Всі авто з підтвердженим пробігом, всі авто в рідній фарбі. Класні машинки і більш детально телефонуйте до власника. Так, знімемо трохи, скажімо так, <clears throat> бюджет 5-6 тисяч і не готові, я думаю, це машинки. Зараз ще Форда покажу вам фокус, а от Гольф МПА-шний 1.6. Бачите, він не зовсім готовий на транзитах німецьких. Немає навіть ковпаків, наприклад, треба арку фарбувати. Значить, так. Гольф 5, 7 рік, 1.6 бензин МПІ. Не готовий, гарна комплектація, пробіг 222, 5300. От мене хтось питався, що хотіли гольф під ключ за 5,5. От, друзі, маєте. Працюйте, беріть. Не знаю, скільки він вам вийде, але, до речі, на кліматі контроль з підігрівом, є круїз, є електропакет, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. До речі, непогано він всередині виглядає. От вам МПАшний двигун, задні партронічки навіть присутні. І машинка під роботу. Цю арку теж треба фарбувати. Значить, таке авто. Якщо ви хочете зекономити, то можете звернути увагу. І тут ось стоїть ще Ford Focus на легкосплавних дисках. Синій перламутр, до речі, непогано виглядає Focus. Дев'ятий рік, 5200. Авто не готове, 1,8 92 кВт бензин, 168 заявленого пробігу, кнопка старт-стоп.
Такий автомобільчик, до речі, непогано виглядає. Непогано виглядає. Сидіння в нормальному стані, шкіряне кермо, два стеклопіднімача, кондиціонер. Таке авто. Полочка в багажнику, до речі, є. Тут є, наприклад, дефект. Треба буде витягнути і, можливо, підфарбувати, а можливо, гарно витягнеться. Ну, але є там ще пару царапин. Та й дало треба фарбувати. Є форкоп. Гума, до речі, непогана. Ось такий Форд. Крім тієї м'ятини ззаді, візуальний вигляд, що зовні кузова, що салона, я б сказав, непоганий. Так, є така пропозиція гольфік бензиновий на автоматі. Зараз подивимося в універсалі. Виглядає авто гарно, на легкосплавних дисках. Гольфік 6, 1,4 двигун бензин на ДСГ. Парктроніки передні, задні присутні. І тут, я б сказав, би непогана ціна, як для автомата. 10 рік, 1,4 90 кВт Саха, хороший двигун. 7650, 230 заявленого пробігу. Є номер до продавця. Зараз покажу вам, який він в салоні. Шкіряне кермо, клімат, контроль з підігрівами, 4 стеклопіднімача, круїз. Комплектація непогана. Ось така машинка. Ну і більш детально, якщо вас буде щось цікавити, то телефонуйте до продавця. Меган 3 12-го року, 1,5 дизель, в універсалі. До речі, гарно виглядає автомобіль. На літній гумі, на звичайних ковпаках. А, він 13 рік, вибачаються. Я казав 2012, значить 2013 рік, 205 заявленого пробігу, пише, що оригінал, 81 кВт дизель, 1,5, 7800.
Так, він-код, ви зможете перевірити, чи він оригінал. Думаю, що якщо продавець заявляє, що оригінал, то не просто так. Мультикермо, клімат, навігація, електропакет, сидіння в нормальному, адекватному стані. Салончик, до речі, претензій немає. Ззаді шторочка є. Форкоп присутній, задні партроники. Так, Kia Ceed в універсалі дизельний. Реально економне авто. Досить непогані двигуни, 1,6 дизель. Навіть лінзоване ближнє світло. На зимовій гумі. 2011 рік, 1,6 дизель, 183 заявленого пробігу тисячі, 6950. Значить так, він код. Так, зараз подивимося. Мультикермо, кондиціонер, великий екран, шестиступочка, два стеклопіднімачі. Ну, до речі, цікава вам пропозиція. Я б сказав, бо форкопчик є в універсалі, економне авто. Як для дизеля, то варте уваги. Так, якщо ви хочете авто за 4000, то от є таке Ford Fiesta, чотирьохдверна. Подивимося зараз, який тут двигун. Бензин 1,3, 53 кВт, 216 заявленого пробігу, кондиціонер є, електро, склопідіймачі, електрозеркала, форкоп. Машина в рідній фарбі пише. 450 заявлена ціна, торг. Непоганий варіант, можливо, є кондиціонер, два стеклопіднімачі. Такий автомобільчик. Гума вся по кругу всесезонна непогана, до речі, гума. Форкопчик ззаді є. Така машинка.
Економний двигун, але він на цепу. То треба дивитися, чи там міняний ГРМ, чи треба міняти. Тобто треба розглядати варіанти. Наприклад, 1,6 Тауран, бачу, MPI на легкосплавних дисках, такий синій металік, сьомий рік, 6700 заявлена вартість. Так, він код. Що він по салончику, до речі, на клімат-контролі, електропакет, круїз. І він семимісний. Має додаткові два місця в багажнику, які складаються при потребі. Логан такий стоїть на зимовій гумі. Чорний. До речі, є противотуманки в бампері. Так, з вигляду такий нічого. Такий ніби живий. Так, значить, 2011 рік, 1,6 газ бензин, 216 заявленого пробігу і що не фарбована, 6399. Така вартість авто. Так. Кондиціонер, бачу, є, склопіднімачі передні є. Так виглядає в салоні. Така пропозиція для роботи, скажімо так. Шкода Румстер, хтось питався, і от на три клітки один Румстер я зустрів за останні дні, скажімо так. Такий Румстер. Подивимося, що він. 1,4 бензин, 2008 рік. На кондиціонері 4850 вартість. Є номер власника, що треба уточнити. Перешите кермо, два стеклопіднімача, кондиціонер великий, екран, до речі, мультимедіа така доставна.
Полочка в багажнику присутня. Задні парктроники є. Така пропозиція. До речі, Chevrolet такий чотирьохдверний, маленький. Навіть задні парктроники має. Spark. Spark LT. Chevrolet такий. Зараз подивимося його. На механіці. Так, є ніби кондиціонер. 2010 рік бачу. На німецьких номерах. Значить так, 1,2 двигун, 60 кВт, пробіг не вказаний, підігріви сидіння, круїз, клімат, електропакет, мультируль, АБС, ІПС. 5 тисяч доларів стоїть такий автомобіль. Да, є мультикермо навіть. Підігріви сидінь, це рідко. 4 стеклопіднімача. Така пропозиція для міста, я б сказав би, для міських поїздок. П'ятий гольф в хетчбеці, 1,6 бензин. Зараз подивимося. Форкоп присутній. Легкосплавні диски на літній гумі. Значить так, він 2005 рік. 1,6 бензин, більш немає ніякої інформації. 5450. П'ятиступка, думаю, що це MPI. Клімат-контроль, круїз є, електропакет, електродзеркала. Такий Peugeot дизельний 308 SV. Можливо, когось зацікавить. І наскільки я чув від продавця, що він обслужений. По-моєму, ГРМ замінений, щось по підвісці робив. А, тут є, до речі, є тут накладна на 14 тисяч гривень. 7900 і 14. Це все разом на 14 100. Ну, це треба з власником розбиратися, значить, хтось провів обслуговування.
1,6 дизель. До речі, хороші тут двигуни дизельні і економні. Це буде економічний автомобіль. Він в Швейцарії. Значить, 10 рік, 1,6, 80 кВт дизель, 227 заявленого пробігу. Без підкрасів, пробіг оригінал, сертифікат присутній, 6850. Непоганий варіант, я б сказав би. Цікавий. Інсігнія. Вона 2 літра дизель на автоматі. Тут Айсинг йде автомат. Парктроніки передні є. Літня гума на легкосплавних дисках. Opel Insignia 2012 рік, 2.0 дизель, 160 кінських сил. На шестиступеневому айсингові автомат настоящий, 224 заявленого пробігу, пише, що оригінальний пробіг, без підфарбування, авто з Німеччини, два ключі, сервісна, сертифікат TÜV, відмінний стан, 10500. Микола продає таку машину, і там номер є цього власника. По комплектації мультикермо, клімат, 4 стеклопіднімача і навіть є пам'ять сидінь. Якщо ви побачите водія, пам'ять сидіння водія. Комбінований салончик. До речі, така машинка цікава. Можливо, хтось цікавиться, Інсігнія. Є фаркопчик присутній. Так вона виглядає.